Е, так, що ж, друзі, вітаю всіх, хто долучився як і офлайн, так і онлайн. Я дуже радий, що ми зібрали стільки людей. Виявилося, що в онлайн більш пріоритетний. Е, ось, але все рівно я думаю, що на певну жваву дискусію ми можемо розраховувати разом з Ксенією. Е, я засновник Печери Платона, сьогоднішній лектор. Так, тут, в принципі, трошки на слайді про мене є. Ну і зі мною, так.
Ксенія Зборовська, співзасновниця Печери Платона.
Як обіцяли, на початку трошки розкажемо про саме, про що саме ми будемо з вами сьогодні спілкуватися. Це е, філософи речовини. Е, я вже проспойлерив, що насправді е, ми вже тренувалися і вже читали цю лекцію. Дві години – це дуже мало часу, насправді, щоб проговорити все це. Ось, тому е, як вийде, ось так, так. Але, в принципі, наш такий план максимум – це сьогодні шість філософів і різні речовини. Відразу скажу, що ми не популяризуємо різні речовини, не спонукаємо вас їх приймати, і що взагалі більша частина з них вони шкодять здоров'ю, не тільки психологічному, так?
Філософському теж ви сьогодні це побачите.
Е, так, так. Тому, тому, в принципі, це така перша засторога, що це в контексті саме досліджень до того, як на філософію філософів впливали різні речовини. Це перший дисклеймер. Другий дисклеймер про те, що, незважаючи на те, що тема дуже провокаційна, і ми будемо казати це через призму впливу речовин і на філософів, і на їхню філософію, о Боже, але це не буде трактуватися нами в контексті того, що якби не ці речовини, в нас би не, ну, не було б філософії. Тобто це теж певний такий момент, який може у когось е, там на фоні з'явитися. Е, це не принижує досягнення, надбання тих філософів, про які ми будемо сьогодні вам розповідати. Тому е, цей момент, мені здається, теж важливий, особливо, що я знаю, що до нас точно приєдналися студенти філософського факультету. Ось, тому е, це треба було теж проговорити.
Ну і е, якщо вже починати, то е, я завжди разом з Ксенією, ми завжди починаємо з якогось гумору, ось, е, щоб трошки розслабитися. Ну, от я згадав такий старий мемасік, що от бабуся каже, що в часи її молодості вона робила втричі більше роботи, ніж ти робиш зараз. В часи бабусиної молодості в Кока-Колу додавали кокаїн. Ось, е, в принципі, це така певна преамбула взагалі сьогоднішньої нашої лекції.
І знову ж таки дисклеймер до того, що і ми будемо це зазначати, що для багатьох філософів ті речовини, які ми наразі вважаємо наркотичними, і які, або які використовуються в медицині наразі, але лише в критичних випадках, на той момент використовувались, скажімо так, більше в побуті, і навіть деякі ліки від нежиттю могли містити дуже веселі речовини для настрою.
Так, так, тому, ну, про це ми теж будемо трошки торкатися. Взагалі, з чого це почалося? Ну, особисто для мене це почалося з Вільяма Джеймса. Хто не знає, хто такий Вільям Джеймс, це американський психолог і філософ, прагматизм, один з засновників прагматизму, і, відповідно, це, якщо що, мабуть, єдиний напрямок філософії, який з'явився саме в Америці, ось, і тому, ну, він важлива постать. В принципі, він, окрім психології, ще займався певними педагогічними працями, психологією релігії і досліджував в тому числі містицизм. І в нього є робота тисяча дев'ятсот другого року про дослідження релігійного досвіду. І ось, щоб ви просто зрозуміли, чого це важливо. До речі, Гегель тут не просто так, зараз побачимо, чого це. Вільям Джеймс про, взагалі про філософію, про містичний досвід. Наш звичний стан свідомості лише один її особливий тип, а навколо нього, відділені найтонко, найтонкішою пеленою, лежать потенційно зовсім інші форми свідомості. Жоден опис Всесвіту не може вважатися повним, якщо ігнорує ці форми досвіду. Вони ведуть до інсайту, до примирення протилежностей, які зливаються в єдність. Я відчуваю, що це щось означає, щось подібне до того, про що говорить філософія Гегеля, якби лише вдалося це чіткіше схопити. Це з його двадцять сьомої лекції. Будьте здорові. Ось, і е, зрозуміло, що він, от, оцей зацікавленість різними станами свідомості було, в принципі, вже досить давно. Е, ну, те, що мені найбільше сподобалось, до чого тут Гегель. Е, взагалі у Джеймса є стаття тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Е, це, от, до речі, от на цьому фахова стаття в журналі Mind.
Фахова стаття.
Якщо що, Mind – це один з найстаріших і найпрестижніших журналів, тобто ми в фаховості цієї статті не можемо сумніватися. Ось, і е, Вона називається «Суб'єктивний ефект оксиду азоту». Це, якщо що, це такий, ну, газ сміху, коротше, щоб, так, щоб, щоб його вдихати і
Мати веселий настрій.
мати веселий настрій. Так. І він в цій статті описує свій власний досвід, і він зазначає, що під впливом газу відчував надзвичайно захоплююче відчуття інтенсивного метафізичного осяяння, яке змусило його переглянути свої попередні переконання та краще зрозуміти філософію Гегеля. На скріншоті це, ну, під час цього експерименту він нотував те, що йому приходило в, в його голову. Ось ви можете почитати, що саме йому приходило. Ось.
Так, можете заскрінити, потім почитати, там дуже весело, насправді.
Та, особливо останні два рядки я люблю читати. Medical school, Divinity school, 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 oh my God, oh God, oh God. Ну, в принципі, це от те, що він занотував, коли експериментував з оксидом азоту.
Нагадай, фахова стаття.
Фахова стаття, так. На неї можна посилатися, якщо що, піднімати йому ін...
Рейтинг і індекс Гірша.
і індекс цитування, так. Ось, і, тобто ми бачимо, що, в принципі, така трошки, як для нашого часу, трошки маргінальна тема, насправді, ну, нею корис... зацікавилися і були зацікавлені, досліджували різні філософи. Ось.
Ще пів, сто п'ятдесят років тому, в принципі, вже так.
Так, так. І тому, в принципі, от як я обіцяв, що розкажу про те, з чого взагалі почалася зацікавленість саме цієї лекції, через те, що я в інтернеті знайшов оцей мем про Старкет Кіт для того, щоб зрозуміти філософію Гегеля, почав аналізувати, зрозумів, що тема, ну, дуже цікава, мало досліджена, ну, і вона якби не знаходиться на поверхні. Ось.
Так, це було ще кілька років тому, і, ну, та, і ми все ніяк не зібралися оформити це в якусь лекцію, але потрошку...
Так, п'ять-шість, мабуть, да. Бо на одному мемі з Гегеля складно побудувати лекцію.
Так, але насправді інформація про інших філософів також накопичувалась, хоча не всі люблять про це говорити, але тим не менш, окрім того, що ну, от я як історикиня філософії цікавлюсь біографіями філософів, в тому числі сучасних, і особливо тих, які впливають на соціальну філософію, на етику, і там спливали досить цікаві моменти, без яких, ну, досить складно проінтерпретувати їхню філософію і те, власне, як вони вплинули на двадцяте і вже наш, на наше двадцять перше століття. А, окрім того, а, слава Богу, почали виходити класні збірники. Я отут, до речі, раджу збірник, до речі, двадцять четвертого року Ловерінга, який якраз е, присвячений, е, але В трошки іншому контексті, ніж ми вам будемо сьогодні подавати. Ми вам розкажемо про окремі персоналії, як це вплинуло на їх філософію. Там це е, збірка авторів, яка також цікавиться цією проблематикою сучасних філософів, це фахове видання, якщо що, а, теж Кембридж.
Кембридж.
А, власне, вони там це поділили по темах, а, по тому, як це впливає на етику, епістемологію, онтологію, а, як це, в принципі, такі експерименти з свідомістю, а, усвідомлені чи не усвідомлені, вибачте за тавтологію, самими філософами впливали на формування нашої історії філософії, принаймні західного світу, як ми його знаємо. А, Окрім Ловерінга, якого я раджу, є ще дуже класна стаття коротенька, бо цей збірник великий, як ви розумієте. А є ще, знову ж таки, фахова стаття Бела Голмана з дуже класною короткою назвою «Philosophers and Drugs». Там, в принципі, піднімається дуже цікава тема, також в контексті епістемології, яку зачіпає і Ловерінг. І от хотіла сказати пару слів, як от сучасні філософи це осмисляють, якось намагаючись осмислити, навіщо йшли на це філософи, особливо коли вони йшли на це усвідомлено. Звісно, є певні етичні теми, дуже коротко згадаю, там момент етичності того, приймати чи це не приймати, особливо розглядати не буду, але чисто з веселого, дуже люблять апологети рекреаційного вживання таких речовин звертатися до, вони це називають правила Канта. Власне, вони кажуть, що за Кантом, якщо дана практика може сприяти самоусвідомленості, тому, що ти будеш більше акцентуватись на своїй розумовій діяльності, нагадаю, для Канта розумова діяльність найвища, це якраз те, що перемагає в нас тваринне, все інше емоційне, це все це тваринне. Відповідно, якщо це допомагає нам акцентуватись на мізках, а не на емоціях, якщо це допомагає нам зростати морально і самовдосконалюватись, і, в принципі, це робить нас кращим створінням, то значить це ок-практика. Ну і апологети рекреаційного використання речовин, особливо в філософії, кажуть, що от за правилом Канта ми молодці. А не апологети, <laughs> антагоністи, скажімо так, знову ж таки, також апелюють іноді до цього правила Канта, але в абсолютно протилежному напрямку, ну і, відповідно, від ними, між ними далі баталії. Але досить весело, що найбільше до Канта апелюють якраз ті, що топлять за рекреаційне використання подібних речовин.
Якщо ми звернемось до епістемології, це найбільш цікава а, тема для от сучасних дослідників цієї проблематики. А, як каже Голман, а, у нас до сих пір, я з ним згодна, а, е, панує friction-free епістемологія. Тобто епістемологія, де ми вибудовуємо певну теорію, яка має діяти в певних ідеальних умовах, і те, що на практиці це може дуже важити від того, який ми маємо досвід, в якому ми соціумі знаходимося, які можуть бути культурні певні особливості, це все досить часто не враховується. І це стосується не лише філософії, це дуже часто стосується і медицини, і різних медичних досліджень. Ну, знову ж таки, будь-який максимально суб'єктивістський досвід. До речі, таким досвідом вважається буття, там, допустимо, жінкою, якщо ми говоримо про медичні дослідження, то це намагаються усунути максимально. Відповідно, досить багато філософів, про яких особливо також і я буду зазначати, вони якраз намагались узалежнити певним чином оцю відірвану максимально від нашої реальності теорію, наблизити її до нашого особистого суб'єктивного досвіду. Бо, власне, насправді все, що є у філософа, це його власний суб'єктивний досвід і те, як він може його репрезентувати іншим. А, і ось е, такий момент можливості розширення цього досвіду, а, показати його під іншим ухилом, а, намагання зануритись в досвід іншого, поставити себе на місце іншого, таким інструментом, як вживання речовин, звісно, дос-, дуже суперечливо, як ми сьогодні побачимо, але от, власне, основний резон цього був дійсно от, перемогти оцю friction-free епістемологію, яка в нас до сих пір панує.
Так, тому, <clears throat> як ми бачимо, це у нас не тільки е, для гумору і для зацікавленості, це є окремі роботи, які цим займаються. Якщо що, там далі буде ще кілька посилань на цікавих авторів, які я для себе відкрив, поки готувався до лекції, тому буду теж рекомендувати. У мене, ну, добре. А, на цьому, як це, перший етап зрозуміли, чого ми цим зайнялися, чого це нам цікаво, і що це взагалі певна, насправді, ну, трошки маргінальна, але е, тема для досліджень, так?